Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про майбутні перспективи розмитнення в Україні, про що звітує митниця і які прогнози нас очікують в подальшому. Кожен місяць митниця звітує перед народними депутатами, вони випускають спеціальний митний дайджест. І вони там показують, де вони молодці, де вони не дуже молодці і в якому напрямку вони рухаються. Цим митним дайджестом з нами поділився, виклав в своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк. І що цікаво нам подивитися, митниця спочатку повідомляє депутатів, що в них є маленький провал, майже на 10 мільярдів гривень, що вони недовиконують план. Раніше вони скаржились на те, що народні депутати, вони по спеціальному закону зафіксували курс національної гривні, зафіксували відповідно до долара, він тримався. І вони казали, що там в бюджеті був закладений курс 42 гривні за долар, а офіційний тримався дуже довго 36,57. І саме за цього митниця втрачала кошти. І що трапилось далі? Далі нещодавно народні депутати відв'язали офіційний курс, і він став таким плаваючим. Але чи це допомогло виконати митниці план? Зовсім ні. Митниця план не виконує, пішов провал. Але що цікаво, вже є план для митниці на 2024 рік. Вони зробили динаміку прогнозів, індикативів по надходженням платежів, де вони вказують 21, 22, 23 та 24 рік. Саме на 24 рік вони вже вказують план. І що ми можемо побачити? План на 24 рік майже 500 мільярдів митниця має зібрати до державного бюджету. Це рекордний план, це рекордний показник. І чому ми на це звертаємо увагу? Тому що якби вони хотіли б зробити якісь пільги на 24 рік, вони б закладали в бюджет, що будуть пільги, наприклад, там, для військовослужбовців, для інвалідів, для людей, які втратили своє майно під час військової агресії, то вони б митниці такий великий план не ставили б. Але ми бачимо, що пільг немає. Митниця також звітує, що саме з сьомого місяця в них почали збільшуватись надходження. А чому саме з сьомого місяця? Тому що в сьомому місяці митниця, вони вже отримали податки ПДВ на пальне. Ви бачите на заправках, по якій ціні пальне, пішло оподаткування пального, а з 1 серпня збільшились таблиці, мінімальні прохідні на транспортні засоби. І так митниця потихеньку-потихеньку вона починає збільшувати надходження державного бюджету. Від неї це вимагає уряд, Кабінет міністрів. А що також цікаво, митниця розуміє, що в 2024 році в них будуть проблеми, і будуть проблеми саме з тим, що люди будуть з митницею судитися, чи то розмитнення транспортних засобів, чи щось інше. І також народним депутатам В своєму митному дайджесті вони вказують про те, які в них є судові справи, по яким статтям вони найчастіше судяться. Вони, звичайно, кажуть, що найчастіше це коли йде приховування від сплати митних платежів, тобто так як контрабанда. Але по факту вони вказують, що в них дуже багато справ вже було виграно в 2023 році, і в них вже створена нормативно-правова база для того, щоб справи вигравати і далі в 2024 році. Тобто така є проблема для українців, які хочуть судитися з митницею. В чому проблема? По-перше, для того, щоб судитися, це є дорого, щоб відстояти свої права. По-друге, матеріально-технічна база в митниці в плані судів є дуже розвинутою. Коли митниця кожен місяць має 100-200 справ в судових засіданнях, і вони вже знають, як ці справи вигравати. А ви, коли прийдете до якогось адвоката, адвокат скаже: добре, давай з митницею посудимося. Він це скаже для того, щоб взяти з вас гроші, зробити свою роботу, але по факту в кінці він просто не зможе виграти цю справу в митниці, і ви будете платити митниці митні платежі завищені, які порахувала митниця, і також ще заплатите адвокату, судовий збір і та інше. Що ми пропонуємо робити в плані розмитнення, якщо ви розмитнюєте, наприклад, транспортні засоби? Коли ви розмитнюєте транспортні засоби, ваш брокер, ми готуємо на кожен автомобіль звіт експерта. Чому це важливо? Тому що якщо ми подаємо автомобіль вартість там 1000 євро, то ми маємо і доказати, що його вартість 1000 євро, для того, щоб потім в майбутньому не було судових цих витрат, судових тяганин. Потрібно всі питання вирішувати саме в момент митного оформлення. І якщо це питання затягувати на потім, далі, то я думаю, знаєте, відсотків 90, що митниця суд виграє в будь-якому випадку. Але, звичайно, шанси також є. З нашої сторони ми рекомендуємо підходити до розмитнення правильно, готувати всі документи заздалегідь, знаєте, отримати пораду від митного брокера в плані підготовки там купчої, інших документів, обов'язково зробити експертизу на ваш автомобіль, саме звіт експерта, де буде встановлено пошкодження автомобіля. І тоді митниця, вона просто не зможе завищувати вартість транспортного засобу, і діло не буде доходити до суду. А як роблять українці, кажуть, давайте ми зараз розмитнимося, а потім будемо з митницею судитися. Це вже є завідомо програшна позиція, тому що митниця, вони готують все для того, щоб максимально більше з вас зібрати коштів. І ми дивимося на план на 24 рік, і ми розуміємо, що ситуація не буде полегшуватись для звичайних українців, а вона буде тільки ставати все гіршою і гіршою в плані сплати митних платежів. Але якщо підходити до цього діла правильно, готувати всі документи правильно, якщо на вашій стороні буде закон, то вам нема за що хвилюватися. А з нашої сторони, як завжди знаєте, в плані доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І що саме головне, бажаємо перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!